одинадцяте квітня, хто б міг подумати, подивіться, десять сантиметрів снігу випало сьогодні. Село Новий Кропивник, підвісний міст, місце, де завжди приїжджають сюди екскурсії з Трускавця, з Східниці. Ось це безкоштовний пляж, бачите, на столику приблизно десять сантиметрів снігу, річка велика, води багато. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми знаходимося зараз в Карпатах, на підвісному мості, бачите, снігу багато і треба обережно йти, щоб не провалитися. Дітей навіть носять отак. Не втримався і для вас знімаю відео. Чудовий стан природи, ну але це би було чудовий стан, якщо б це було в січні чи в лютому. А зараз, друзі, вже практично середина весни, майже екватор скоро цієї весни, а снігу ще багато в горах. Ось тут, бачите, на горбочку церква стоїть в цьому селі. Прекрасне місце, знімав тут відео влітку про безкоштовний пляж біля Східниці, кому цікаво, відео є на каналі, або залишу в описі під цим відео посилання на там те відео, яке я знімав влітку. Подивіться, гарна чиста вода. Ось тут є такий басейн зразу під нами, де можна поплавати. Ну, вода настільки чиста, що видно навіть рибу десь в якихось заглибинах. А це вже дорога до села Старий Кропивника. Можна також поїхати на базу відпочинку Таор або Осоння Карпати. Неймовірна весна цього року. Цілий тиждень вже кожний ранок падає сніг. Не знаю, тільки що дзвонив у Трускавець, каже, що там падає дощ і сніг вже розтопився. Також зранку був сніг, коли я їхав. Цікаве місце, завжди, коли є вільний час, я стараюся приїхати сюди. Особливо влітку, коли тепла вода, можна позасмагати, поплавати. Бачите, наскільки чиста вода. І влітку люди тут каміння вибирають, створюють такі басейни, загороджують каміннями, і вода там сонцем прогрівається і досить тепло. І видно, навіть ось зараз видно, як плаває там риба. Небагато, три штуки, але рибу видно. Подивіться, яка краса, який спокій в Карпатах. Зараз, друзі, вже відео буде на автомобілі, бачите, їдемо автомобілем. Село Новий Кропивник, як в горах красиво. Також зараз проїдемося через Східницю. Покажу вам дорогу від Східниці, ну, частину до Борислава. Ось це Київська Русь. Це якщо їхати з села Новий Кропивник, то перше, що зустрічається, оце таке не перехрестя, но таке трійне розгалуження доріг. І ми повертаємо до Борислава, друзі. Зараз покажу вам також відпочинковий комплекс Діана і проїдемось біля сувенірного ринку, біля А-готелю, також перевал Бухів буде.
Хто, друзі, вперше на каналі, хто вперше побачив це відео, є також в мене на каналі відео і про Трускавець, і про Східницю, і місця, які оточують і Східницю, і Трускавець. Ну, я маю на увазі такі туристичні цікаві місця. Кому цікаво, підписуйтесь і заходьте, дивіться на каналі відео. Готель Фавар. Раніше тут на ньому стояли онлайн-камери, і в інтернеті, ну це до війни було, можна було побачити онлайн-камеру зі Східниці. Це якраз було на, ці, на цьому готелі. Сніг продовжує далі падати, бачите, які ялинки стоять в цікавому стані. Краса неймовірна в Карпатах. Я бачив відео, що на Буковелі випав свіжий сніг, ну бачите, в нас також випав сніг. Взимку його не було, а зараз весною випадає весь сніг, той, що не випав взимку. Ось це сувенірний ринок, бачите, кілька автомобілів і все, людей немає, а готель ліворуч. І пішов підйом на перевал Бухів. Коли я їхав сюди, снігу було набагато більше, дорога ще була не розчищена. Вже кілька днів підряд зранку тут падає сніг і, ну, перевал, знаєте, Східниця, дорога Борислав, <clears throat> Східниця досить важка, коли дуже багато снігу. Бувало, що розвертало тут автобус або якусь вантажівку і рух зупинявся, поки не розсунули, не розчистили. То я раз так попав, їхав в Східницю, приїхав, а коли вже вертався за три години назад, випало біля двадцяти сантиметрів снігу. Снігу прибиральної техніки, звичайно, не було. Дуже складно було їхати, їхали всі на аварійці, і я до Борислава, напевно, їхав годину. Подобається мені ось така зима, але ну, я вже говорив, що краще це було би взимку. А так, ну це... До речі, я сьогодні прочитав одну таку цікаву фразу в інтернеті, що одну зиму ми вже перези... ну, взимку ми зиму вже пережили, а ще одну потрібно пережити навесні. Ось так придумують всяке. Ну, українці, люди такі, що придумати це для них дуже швидко. Дуже складно, друзі, знімати, вибачайте за відео. Сніг наліпає на, на вікна, на скло, і дуже складно знімати. Ми вже зараз з вами на перевалі Бухів, бачите, снігоприбиральна техніка стоїть. Ну, дорога вже розчищена, але зранку, ну, було дійсно складно їхати. І вже потепліло, вже я сюди їхав. Сніг тут на деревах був, а зараз вже дерева чорніють, так що... А тут така прикмета, якщо вже ліс почав чорніти, значить буде тепло. Ну, або воно вже є. Обіцяють плюс чотири сьогодні, так що... До вечора не знаю, на деревах снігу не буде, напевно, точно. Тільки що, напевно, на землі.
Добре, що перед війною ще зробили дорогу з Борислава до Східниці, а то була, ну, це був просто жах, тут було багато ям, було багато різних аварій. Ну, зараз дорога ідеальна, ну, аварії залишилися, але дорога вже хоча б в непоганому стані. Подивіться, яка краса, як падає сніг, які дерева. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Цікаво їздити по таких серпантинах, особливо для людей, які їздять тут вперше. Люди побоюються тут їхати, дорога складна і за поворотом не знаєш, що тебе чекає. Ну а місцеві тут просто літають. Дорогу тут знають і їздять дуже швидко. Тут, напевно, трішки менше снігу, ніж в селі Новий Кропивник, але все рівно красиво. Подивіться, які ялинки стоять. Тут, можливо, смереки. Який чудовий ліс, чудова природа, чудові Карпати. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!